Пані та панове, сьогодні ми всі тут, щоб подякувати українським нашим героїчним рятівникам, працівникам і працівницям ДСНС України. У вас значно більше, ніж просто робота. Ви підтримуєте реальну життєдіяльність і життєздатність усього нашого суспільства, наших міст, наших сіл. Ліквідація наслідків російських обстрілів, гасіння пожеж, порятунок людей з-під завалів, розмінування нашої української землі, знищення російських боєприпасів, доставка гуманітарної допомоги на деокуповану територію, відновлення критичної інфраструктури та мереж – все це ви, все це для ДСНС України повсякденність. Але за кожним проявом такої повсякденності можливість наших людей жити і можливість України вистояти. Це тисячі врятованих людей, більш ніж 100 тисяч ліквідованих пожеж, більш ніж 430 тисяч знешкоджених вибухонебезпечних предметів. Українська незламність – це буквально результат, зокрема, вашої праці, часто надзвичайно ризикованої, але ще раз підкреслю, героїчної, коли бронежилет стає обов'язковим елементом до спецодягу рятівника, коли треба рятувати людей, а обстріл ще продовжується, коли ви працюєте в містах і районах, які Росія обстрілює щоденно. І це факт, і це і прикордоння Чернігівщини, Сумщини, міста і села Харківщини нашої, це і Донеччина, Оріхів на Запоріжжі, Нікополь, це Марганець на Дніпровщині, міста і села нашої Херсонщини, Миколаївська область і інші райони. Їх дійсно дуже багато, райони, міста України. І всюди, де потрібні ваші сміливість і сумлінність, українці, я особисто, і я впевнений, кожен громадянин України, ми в вас впевнені 100%. Від початку повномасштабної війни 435 наших рятівників відзначені державними нагородами. Трьом працівникам ДСНС присвоєно звання Герой України. Є і інші цифри, які важливо усвідомлювати. 287 співробітників ДСНС були поранені під час виконання своїх службових обов'язків. 80 українських рятівників загинули. На жаль. І зараз я хотів би попросити усіх присутніх тут вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїчних рятівників України.
Дякую. Усі ми прагнемо одного – перемоги для України, закінчення війни реальним миром для всієї нашої землі, для усіх наших людей. Наші воїни роблять часто, дуже часто неможливі речі, аби вигнати окупанта і наблизити українську перемогу. І цей героїзм фронту має спиратися на самовідданість та зосередженість людей у тилу. Всіх, хто працює заради нашої держави, тих, чия професія рятувати, допомагати, і тих, хто саме так відчуває життя, так поважає життя, що стає рятувальником, рятувальником інших життів. І сьогодні, окрім професійних рятівників, працівників ДСНС України, ми відзначаємо і відвагу звичайних людей, громадян України, які врятували життя інших. І я дякую усім вам, усім, хто рятує, за те, що ви даєте нашій державі саме такий взірець. Взірець самовідданості та зосередженості на інтересах держави, на інтересах людей. Слава усім українським рятівникам, слава усім українським рятувальникам, і хай скоріше прийде час нашої перемоги. Слава Україні!